Адже станом на 1 квітня і ще у квітні, і ще якусь частину травня ми будемо працювати із старою формою бланку авансового звіту. Перше правило, да? Ми складаємо стару форму авансового звіту, але у випадках, які визначені податковим кодексом. Як же не заплутатися, да, в цих поняттях нового звіту, коли складаємо, коли ні? Адже в нашому випадку, да, нова форма, нові правила складання звіту, вони використовують поняття звіту, який я зараз для вас на слайді назвала податковий звіт. Що таке податковий звіт? Це звіт, при якому виникає розрахунок податку або звітування за готівку. Справа в тому, що протягом наступних 2-3 років в Україні значно змінять правила обертання готівки, її зменшать в декілька десятків разів. І контроль будь-якої суми готівки буде буквально персоніфікований. Тому зараз всі дії законодавців поточного періоду, вже останні півроку, скеровані на те, аби максимально перевести нас на електронну гривню розрахунків, зменшенням їх готівкового кешу використання. Так? І відповідно, там, де є готівка, вони будуть окремо перевірятися на суми. Да? Ну от, наприклад, у людини зарплата 10 тисяч. Людина поїхала у відрядження, сплатила за готель плюс квитки, привезла документи на 15 тисяч. Питання, звідки людина готівкою знайшла таку суму розрахунку при зарплаті в 10 тисяч? Тобто, коли ви складете податковий звіт на розрахунки готівкою і прийде податкова перевіряти таку суму готівки, що в день на той момент буде максимально дозволеною, тобто 15 тисяч – це максимум, який нам дозволять в готівці через певний час, та, там через 2-3 роки, тобто у нас встановлять певну готівкову межу в використанні, то відповідно для нас з вами треба буде пояснювати податківцям умови, при яких людина збагачується. Ось бачите, зараз на слайді я вам написала. Є правила складання і подання податкового звіту, тобто звіту авансового за правилами податкового кодексу. А я для себе в своїй бухгалтерії і в своїх правилах ввела правила складання зведеного звіту. Це такий бухгалтерський внутрішній документ, дуже схожий на стару форму, який ми автоматизували з системщиками поруч із авансовим звітом. Тобто у мене тепер в системі два показники, де один показник складає звіт податковий, а інший звіт я складаю для себе як бухгалтерський документ. І той, і інший вони проводять 372 розрахунок, на 372 розрахунку проводять рахунки. Просто в одному випадку податковий звіт, в іншому випадку зведений. Далі, колеги, дивіться, я взяла по прикладу січень і лютий авансових звітів свого підприємства і Там в одному там 100, в іншому там 120 в місяці. Я взяла авансові звіти цього місяця і розклала їх на випадки з 1 квітня. Тобто я взяла пачку за січень і, передивляючись кожний авансовий звіт, формувала стопочку «складаю, не складаю, складаю, не складаю». І на моє диво, що було? Із 100 звітів січня до папочки, до купки складаю, я отримала тільки 12 звітів. У всіх випадках інші звіти, там 80, скільки там їх 8, були на випадках їх нескладання. Тобто новація, з якою ми з вами стикнулись, це новація, яка пов'язана з зменшенням процесів утворення такого документа, але не вирішує проблему бухгалтерського обліку. Я можу сказати так, це виключно практика звички. Адже для мене особисто, як для бухгалтера, якщо є, наприклад, рахунок з готелю, наприклад, або там транспортний квиток і виписка людини, де виписка з банку, де його прізвище, мені для проведення господарської операції в бухгалтерському обліку через господарську операцію мені нема що робити. Я просто відкрила систему, провела господарську операцію з бухгалтерськими проведеннями, да, тобто я не створила авансові звіти, розрахунки. Ми заточені як бухгалтери, ми перестали думати, що в нас є рахунки. Коли ми створюємо господарську операцію, нам треба вибрати дебет і кредит. А коли ми створюємо авансовий звіт, нам не треба нічого вибирати, воно все само сформувало. І тому бухгалтери забувають бухгалтерські субрахунки, рахунки, правила обліку. А у випадку із ситуацією із зведеним звітом, то я маю з вами такий зведений звіт, як бухгалтерський первинний документ, що мені просто постійно закриває 372 звичній для мене формі. Там, де ми створили зведений звіт паралельно в розрахунках з підзвітними, тобто йде податковий звіт, тобто звичайний авансовий звіт, під ними йде зведений звіт. Да? І зараз у мене в системі податковий звіт складається там буквально ось на цьому тижні, їх склалось буквально там один звіт і все. А зведених звітів у нас вже там около 15, да, за цей тиждень. Тобто зведений цей мій обліковий, але і той, і той пішов на 372 рахунок. І в мене рахунки закрились, розумієте? Але зверніть увагу, якщо ви не використовуєте зведений звіт, тобто свій, той, що ви самі собі створили в обліку, розробили як первинний документ, а просто працюєте з документами. Що таке просто працювати з документами? Це взяли виписку картки, взяли Рахунок до нього, або там документи, що надані, чек і так далі. Так, взяли, і ось як він ідентифікований, провели, створили господарську операцію, ручками набили дебет, кредит. Да, а що тут такого? Бухгалтер зобов'язаний знати рахунки. Для мене це, вибачте, не питання для обговорення. Створюємо господарську операцію з нуля, набиваємо розрахунки з підзвітною особою, такі-то, такі-то, 372, да, тобто закриваємо з вами на витрати, відповідно проводимо розрахунки і суму проставляємо. Далі беремо на цій банківській виписці ручкою, тут внизу пишемо дебет, кредит, відповідно до правил ведення записів на первинних документах. Да? Проведений документ в бухгалтерському обліку. Пишемо дебет, ставимо підпис, ставимо дату. Все, відклала в папочку. Такий спосіб, він більш сучасний, це європейська модель ведення бухгалтерського обліку. До неї ми з вами прийдемо десь за років 5 не раніше. А поки що для бухгалтерів дуже дивно відмовитися від складання звіту. Тому, аби цей звіт був, давайте назвемо його зведений. Це моя така вам професійна порада.